Чи може Бог про нас попіклуватися? Чи потребуємо ми змін у новому році? Що можна змінити? Давайте знайдемо відповіді на ці питання у програмі «п'ять хвилин для змін». Існує такий популярний вираз «Новий рік – новий я». Та скільки разів ви дотримувалися цієї обіцянки? Це наче запланувати в понеділок тренування, але так не сходити до спортзалу. І кожного року в нас починається той самий понеділок. Та чи справді ми можемо змінитися? Чи є спосіб залишити себе минулого і стати кращим? Маю для вас підказку. Це можливо, але не лише своїми силами. У нас є чудовий помічник, який допоможе нам з цією потребою. У Біблії записані чудові слова, де цар Давид просить Бога: «Повністю обмий мене від моєї провини і очисть мене від мого гріха, бо я усвідомлюю свої беззаконня, і мій гріх постійно переді мною. Тож окропи мене гісопом і стану чистий, обмий мене, і я стану біліший від снігу». Давид вірить, що Бог може допомогти йому змінитися, що він може очистити його і зробити білішим за сніг. Але окрім наших змін, про що ще ми думаємо в час Нового року? Ми плануємо, що будемо робити, де працювати, де жити. У нас багато переживань і турбот. Адже чи не стратимо свою роботу, чи не станеться щось жахливе? У цих переживаннях ми забуваємо про дещо. Перш за все, ми маємо довірити всі турботи Господу, адже ми можемо на нього покластися. Самі ми не зможемо повністю вирішити все так чудово, як зможе Бог. Зверніть увагу на слова Ісуса, які заспокоюють нас і дають надію. Задля цього кажу вам, не журіться про своє життя, що будете їсти або що будете пити, ні, про своє тіло, у що зодягнетеся. Хіба душа не більше за їжу, а тіло за одяг? Погляньте на птахів небесних, які не сіють, не жнуть і в клуні не збирають, та ваш небесний Отець годує їх. Хіба ви не цінніші від них? У цих словах Бог ще один раз нагадує нам: ви не одні. Він наводить нам приклад про птаство небесне, яке не трудиться, як ми, але Бог все одно піклується про них. Таким чином, Він дарує нам надію на те, що буде поряд з нами і піклуватиметься про нас. Який милосердний наш Бог!
Новий рік справді приносить нам нові можливості. Для когось це довгоочікувана зустріч з рідними, хтось знаходить для себе нову і цікаву справу. Багато чого може як початися в новому році, так і закінчитись. Тож, друзі, пропоную вам з Божою допомогою залишити всі погані звички, переживання та гріхи в минулому. Давайте цей новий рік віддамо в руки нашого Господа. Помолимось. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за прожитий старий двадцять третій рік. Господи, ми просимо Тебе, щоб Ти благословив нас на новий двадцять четвертий рік. Господи, будь з нами усюди, куди ми підемо, де ми будемо знаходитись. Допоможи нам подолати всі складнощі, які будуть зустрічатися на нашій життєвій дорозі. І найголовніше, допоможи, Господи, у новому році нам перепосвятитися і жити відповідно до Твоєї святої волі. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Вітаю вас, дорогі друзі, з Новим роком та бажаю, щоб він став для вас новим духовним піднесенням, навіть якщо позаду було немало падінь.